Бачите, яке у нас покоління росте, от, і завдяки якому буде і перемога, і наступить мир.
Рятувальники нагороджують семикласника Тимофія. У день трагедії хлопець випадково опинився біля будинку, катався на велосипеді. Від потужного удару впав з двоколісного, піднявся і зрозумів, що треба негайно допомагати іншим.
Першим я допомагав поліції, відганяв людей, заборонював фотографувати. Потім вже приїхали пожежні, до мене підійшла жіночка у сльозах і просто плакала і казала, що її син був на другому поверсі цього будинку. Я цю інформацію передав рятувальників.
А от від бабусі Тимофій усе приховав, не хотів, аби вона переймалася, каже пані Антоніна.
Сказав, що зі мною все в порядку, я в укритті. А ну так оказалось, що він уже там над цим домі. <laughs> Пишаюсь його вчинком, і в той ж час я забороняла йому ходити.
Хлопцеві лише 13, і він був найменшим серед волонтерів, розповідають у ДСНС. Тепер сподіваються, коли Тимофій підросте, поповнить ряди надзвичайників.
Він казав і при спілкуванні з ним він казав, що він хоче поступати в наші вузи і стати рятувальником.
Це місце найстрашнішого теракту росіян у Дніпрі. 14 січня окупанти влучили ракетою по цій багатоповерхівці на Перемозі. 46 жертв, удвічі більше поранених. Саме ця трагедія і найбільше згуртувала дніпрян. Камінь за каменем одні допомагали розбирати завали, інші штовхали автівки, аби звільнити місце для спецтехніки. Тоді, каже школяр, дніпряни неабияк згуртувалися.
Ми з волонтерами підбігали, на підносах давали бутерброди. Там стояли машини, підносив пак води.
З того дня хлопець пам'ятатиме не лише про єднання українців, є ще дещо.
Я ніколи не забуду той факт, і він залишиться в мене завжди в голові та на все життя, те, що докази, то, що Росія терорист.
Нині дніпряни вимагають вигнати державу-терористку з ООН. Нещодавно на постраждалому будинку повісили банер з петицією. Її вже підтримали понад 320 тисяч людей. Ціль – 500 000 підписів. Айміна Арнаут, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.